Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після низки вибухів у тимчасово окупованому Криму на територію Росії передислокували частину авіації та персоналу Чорноморського флоту. Країна-агресорка також могла сховати частину кораблів у Новоросійську, повідомив представник Головного українського управління розвідки Вадим Скібіцький Крим Реалії. Той персонал Ч Ф, який не залучили безпосередньо і має допоміжні функції, передислокували зі штабу Ч Ф до Новоросійська. Ми не виключаємо, що окремі бойові кораблі, кораблі постачання перемістять із Севастополя теж до Новоросійська, щоб уникнути ударів, сказав Скібіцький. Додав, що російське угруповання на Кримському півострові не змінилося, однак відбулася передислокація авіації, роззосередження її на аеродроми Р Ф. Також окупанти посилили протиповітряну оборону шляхом перекидання додаткових сил і засобів П П О. Російські війська в Криму стали ретельніше ставитися до таких понять, як терористична загроза, загроза з повітря. У війні проти України Росія вже втратила п'ятнадцять катерів і кораблів. Серед них крейсер «Москва», флагман російського флоту, затонув від удару українських ракет «Нептун» у квітні. шостого вересня біля Євпаторії пролунали вибухи. У серпні вибухало у Севастополі, також гриміло у селищі Азовське біля Джанкоя. Там розташований аеродром, де російські загарбники зосередили ударні вертольоти й іншу військову техніку. Вибухало є на авіабазі окупантів у селищі Гвардійське. Там були літаки Су двадцять чотири М і Су двадцять п'ять Ес Ем. Також бавовна була біля селища Новофедорівка. Там, за даними ЗМІ, перебував сорок третій винищувальний авіаційний полк П К С Росії. Зазначається, що після останніх ударів по Криму, зокрема вибухів у Севастополі, зазнав пошкоджень і фрегат «Адмірал ГРИГОРОВИЧ». Його відбуксували в док. Корабель перевернуло на правий бік, загинуло до сімнадцяти моряків, п'ять зникло безвісти, десятки постраждалих. Росія перебазувала носії крилатих ракет «Калібр» в акваторію Азовського моря, адже там вони захищені від ударів українських надводних дронів, вважає головний редактор видання Defense Express Олег Катков. За словами Каткова, до цього російські кораблі базувалися в тимчасово окупованому Севастополі. Однак удари сил оборони їх звідти вигнали. Згодом їх перебазували до порту Новоросійська в Краснодарському краї Р Ф, але й там флот окупантів зазнавав ударів морськими і повітряними безпілотниками. Водночас кораблі Р Ф не можуть покинути Чорне море через Босфор згідно з конвенцією Монтре. Залишається лише Азовське море, яке має фізичний бар'єр, тому що Україна не має виходу до цього моря через окупацію. Керченська протока зараз перекрита, тому Україна не може морськими дронами дістатися Азовського моря, наголосив Катков. Однак він зазначив, що цілі на такій відстані може уразити українська протикорабельна ракета «Нептун». Мені здається, що немає нічого неможливого, але знов-таки вони здійснили пуски. А де вони будуть заряджатися? Я не впевнений, що в Азовському морі є інфраструктура для заряджання ракет, сказав головред Defense Express. Також він нагадав, що Азовське море сполучене мережею рік з Каспійським і Балтійським морями, тому деякі російські кораблі можна перекинути туди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.